Доброго дня! Я Дзиба Альбіна, учениця десятого класу наукового ліцею Житомирської політехніки. І я хочу представити вам свою роботу. На екрані ви можете бачити інтерактивну навчальну презентацію з біології на тему «Будова тваринної клітини». Отже, суть мого проєкту полягає в тому, щоб уся інформація, яка розташована у мене на слайді, з'являлась за кліком моєї миші. Ось так. І е, для розробки навчального проєкту я використовувала тригери та анімації. Отже, я розташовувала маленькі чорні кола, в моєму випадку чорні, ось ви їх тут бачите, е, які є моїми тригерами. Тобто по кліку на них е, з'являється потрібна мені інформація. Зрозуміло, що е, кожен встановлений тут тригер прикріплює до себе різний матеріал. Тому завдяки цьому неможливим є ситуація, коли, наприклад, розташований тригер на центріолях, коли я нажму на нього, у відповідь отримую текст, наприклад, про ядро. Тому що кожен тригер прикріплює до себе певну інформацію. Отже, для зникнення інформації я також використовувала анімації та тригери, але вже тільки в зворотньому напрямку. Тобто при натисканні на тригер текст мій зникає або навпаки з'являється. Більш того, я оформила бекграунд для написів. Ви бачите, він такого темно-сірого кольору. Для цього я розташувала за написами прямокутники з округленими кутами. Ось. Підібрала потрібний мені колір і розмір під напис. Як ви можете бачити, колір контура є чорним, тобто іншим, ніж колір, який замальовує мій прямокутник. І також я додала пряму від мого елемента до напису, і все це я об'єднала в один великий елемент. Ось. Тому дякую вам за увагу.